Цієї ночі та вранці Росія масово атакувала Україну кинджалами, іскандерами та БПЛА. Ціллю були об'єкти інфраструктури. Що відомо на даний момент? У Києві. Влучання зафіксовано в 6 районах столиці. Там пошкоджено багато житлових будинків. Відомо про 2 загиблих і 2 постраждалих. У Запоріжжі травмовано 13 осіб. Ворог бив по інфраструктурі. Без світла майже 2000 осіб. Є пошкодження житлових будинків. Полтавщина. Пошкоджено об'єкти підприємств нафтогазової промисловості. В області ввели графіки аварійних відключень. На ці удари вже відреагував народний депутат Олексій Гончаренко, який заявив, що головними цілями були ГЕС і ТЕЦ. Пряма мова. Нам вибили практично всю газову систему. До цього ми теж не готувалися. Тому опалення цієї зими буде під великим питанням, повідомив депутат.